Батьківська підтримка дітей з особливими освітніми потребами. Дитина з особливими потребами потребує постійної батьківської підтримки. Підпорядкувати таку дитину загальноприйнятим правилам поведінки в суспільстві складно, тому треба навчитися взаємодіяти та спілкуватися з нею. Пам'ятайте, що дитина не винна в тому, що вона особлива. Особливості такої поведінки в кожному конкретному випадку зумовлені певними причинами: проблемами під час вагітності матері, ускладненнями під час пологів, психосоціальними причинами, стиль виховання в сім'ї. Усвідомте, що виховання та навчання дитини з особливими потребами – це довготривалий, складний процес, що потребує вашого уміння та терпіння, а особливо любові. Навчіться давати інструкції, вони повинні бути короткими, не більше трьох-чотирьох слів. В іншому разі дитина просто виключиться і не почує вас. У взаєминах з дитиною не допускайте вседозволеності, інакше дитина буде маніпулювати вами. Чітко визначіть і обговоріть з дитиною, що можна, а що не можна робити вдома чи в дошкільному закладі. У повсякденному спілкуванні з дитиною із особливими потребами уникайте різких заперечень, тому що такі діти є імпульсивними і відразу ж відреагують на заборону непослухом або вербальною агресією. В цьому випадку треба говорити з дитиною спокійно і стримано. Для підняття самооцінки, віри дитини в свої можливості хваліть її за успіхи і досягнення, навіть самі незначні. Разом з дитиною визначте систему заохочень і покарань за хорошу і погану поведінку. Визначіть систему правил поведінки дитини в групі дошкільного закладу, вдома. Просіть дитину вголос промовляти ці правила. Старанно, своєчасно виконуйте побажання і завдання педагогів. Не нехтуйте порадами педагогів щодо необхідності консультування та лікування у лікарів-фахівців. Намагайтесь щоденно закріплювати завдання, по можливості в ігровій формі. Допомагайте дитині, але не виконуйте завдання за неї. Якщо дитина втомилася, дайте їй невеликий відпочинок або займіть її іншою діяльністю. Не вимагайте від дитини більше, ніж вона може.
Корекція затримки психічного розвитку дітей потребує тривалої і систематичної роботи, яка охоплює всі види її діяльності. Через це дуже важливо, щоб корекційним завданням було підпорядковане не тільки заняття, а й режимні моменти, організація дозвілля дитини, де знайдуть корисне застосування різні розвиваючі ігри, відповідно до віку і можливостей вашої дитини. Часто батьки, бажаючи позбавити дитину труднощів, постійно опікають її, оберігають від усього, що може засмутити, не дають нічого робити самостійно. Таке виховання за типом гіперопіки призводить до пасивності, відмови від діяльності. Добре, терпеливе ставлення близьких має поєднуватися із певною вимогою до дитини. Шановні батьки, не соромтеся своєї дитини, адже вона особлива. Тоді і ваша дитина відчуватиме себе самостійною, впевненою у собі людиною.